Доброго вечора, всім привіт. Ну, хочу вам розказати, показати, що як відбувалося у мене останні дні і за цей рік. Е, в неділю, в четвер-п'ятниця відкачали мед і дав в неділю такі полоски. Дав так по триста грам сиропу, щоб матка мала де зачервити, де, де може ще. І будемо давати вже інвертований сироп. Ну і подивимося, як ці полоски працюють. О, тут не, не чистив. Вибачаюся. Тут я чистив ці донышки. Ну, подивимося, працюють чи не працюють ці полоски. Ну, щось є. Полоски, до речі, українські. Так само щось посипалось. Сьогодні це, хочу зауважити, третій день. Ну, тут так само посипалося. До речі, тут сім'я не є сильна, такий відводок. Тут так само відводок, на семи рамках вже і сироп забрали. Так само щось тут є. Але не скажу, що дуже-дуже. Тут більше. Ну, це італійка. Теж є небагато. Сім'я сидить на дев'яти рамках. Сіснути. Тут так само є, але не дуже. Теж щось є. Ну, я ж кажу, це так на даний час дав такі полоски. Як знаю, бо я не знаю, багато це кліща чи, чи мало на сьогоднішній день, бо я ще давав полоски з щавельною кислотою поміж садками. Теж посипалося, то ну і ще обробив димпушкою. Димпушку буду обрабатувати чотири рази, з яких два буде, е, буду обробляти з кабатоксом, це амітраза, і мавриком. До речі, оце бачите, тут стоїть п'ятдесят одна сім'я.
Найслабша хіба що сидить на шести рамках. Всі остальні вже там до десяти рамок начарно обсижені. І це все зроблено з двадцяти сімей. Купив двадцять сімей в цьому році, з яких була одна дуже-дуже слабка. Можна сказати, що там не було сім'ї, але бо кепська матка була, вона не наростала. Затим, як поміняли матку, вони пішли в розвой, ну так тягнулося, да. Пізніше щось матку придавив, так, так вийшло, і далі то все затрималося. То я з тої сім'ї не робив відводки. А так вийшло з дев'ятнадцяти сімей, стала пасіка п'ятдесят одна, одна сім'я. На сто п'ятдесят відсотків збільшив пасіку. Ну і дуже багато людей казало, що я взагалі меду не візьму. Але скажу так, що вийшло в мене на коло двадцять п'ять кілограм з єдної сім'ї. Зимувало її. Це лічив, я вважаю, на, рахую на двадцять сімей. Тобто п'ятсот кілограм. От, до речі, питали, які вулики. Дно лисоня, корпус стеродур, он такий м'ягенький, і криша поліуретан. Чого поліуретан і пластик дно, що якщо возимо, то я не боюся, що щось поламається чи ще що. Бо бракувало мені одної криші, я у знайомого взяв кришу, ну купив <clears throat> кришу так само із е, стеродур по-українськи зараз, а й заповнив вже пінополістирол. І ось дивіться, по-перше, що мені не сподобалося, що я кремнем стягую, ламається. А по-друге, як я тут ставлю димар, і нічого не відбувається, тут дивіться, що сталося. Ну це просто зла не хватає. Не хватає мені зла на це, але маємо, що маємо, як кажуть. Це буде наука. І все-таки моє підтвердження, що верх і низ должен бути моцний. А корпус, наразі, як на даний час їздив, возив ці бджоли, ні одного корпуса ще немає поломаного. Бджоли, до речі, не гризуть, не замітив, щоб хтось гриз. До речі, так само замітив, що ще перед, як приїхав мед качати, що перед льотками от скільки бджіл лежить. Бачите, тут, до речі, на піску і дуже добре видно. Дуже багато бджіл. Не знаю, хто щось обробляв.
Але, як кажуть, маємо, що маємо. Ну. Десь відсот, десь маток сорок буде йти в зиму е- молодих. Сам виводив, купував. До речі, на кінці цього тижня має приїхати з України одна матка острівного спарування. Е, це буде італійка Кордован. Е, побачимо. Уже приїде, знімлю відео, як вона виглядає, які документи на неї є. Ну і побачимо, як підселюємо. Ну і так, всім гарного вечора, успіхів і готуємося до зимівлі. <laughs> До побачення.